Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні нашу розмову я б назвала «Знаймо про це». Ми є народ, український народ, історія якого є однією з найдавніших історій у світі. Ми є народ, мова якого на всесвітньому конкурсі зайняла друге місце, а, як відомо, у світі налічується понад шість з половиною тисяч мов і народів. Ми, український народ, це той народ, який створив більше як триста тисяч пісень. І ці пісні лунають по всіх континентах. Знаймо про це. Ми маємо Тараса Шевченка, Лесю Українку, маємо Стуса, маємо Ліну Костенко, маємо Гоголя, Рєпіна, маємо Нахімова, маємо, зрештою, Корольова, який, отримуючи Ленінську премію і отримуючи звання Героя соціалістичної праці, змушений був у графі національність підписатися «Руський». У нас є Довженко, геніальний кіномитець. Його кіноповість «Земля» серед дванадцяти найкращих світових, світових фільмів одержала найкраще місце серед фільмів усіх часів і народів. Він заповідав похоронити себе в Україні, не дали ні Сталін, ні Хрущов. Скільки б не просили, а й досі прах його зберігається на новодівочому кладовищі. Знаймо про це. Знаймо також про те, що за роки репресії більше трьохсот тисяч найгеніальніших українців було знищено.
І найкращих людей репресовано більше, ніж за все дев'ятнадцяте століття. Знаймо, пам'ятаймо, вивчаймо, шануймо, оберігаймо. І хай нам Господь пошле волю до життя. Бо ми є, ми були і ми будемо. Все буде Україна. Тримаймося!